Тепер, коли ви знаєте суть поняття датум і система координат, варто визначитись, в якій системі координат якого датума ви будете зберігати свої дані. Особисто я рекомендував би датум WGS84 і пов'язану з ним систему координат WGS 84 UTM, що розшифровується як World Geodetic System 1984 року Universal Transverse Mercator. Ця система координат має ряд переваг. Мабуть, найбільшою перевагою є те, що більшість даних, які вам будуть потрібні для роботи, найімовірніше зберігається в цій системі координат або в подібній географічній системі координат цього ж датума. Тобто вам не потрібно буде робити додаткові координатні перетворення. З іншого боку, для території України координатна похибка WGS84 теоретично мала бути більшою, ніж у системі Pulkovo 1942. Проте особливої різниці я не помітив, оскільки не працював з дуже крупними масштабами. Тому якщо ви працюєте з масштабом не крупнішим 1 до 10 тисяч, можете про похибку взагалі не турбуватись. Ще одним недоліком використання WGS84 є те, що більшість топографічних карт, які ви будете використовувати, знаходяться в системі Pulkovo 1942. Тому дані, отримані з них, потрібно буде трансформувати у WGS84. Втім, це є не надто складним процесом, який я, окрім того, детально поясню у двох наступних відео. Перш ніж перейти до пояснення анонсованих у заголовку систем координат, я зауважу, що за замовчуванням припускається, що ви працюєте з відносно невеликою територією, для якої вам потрібно створити цифрову модель рельєфу. Якщо розмір цієї території співставний з площею Західної України або значно менший за неї, WGS84 UTM вам повністю підійде, оскільки це проєктована система координат, де, на відміну від географічної системи координат, відстані, кути і площі практично не викривлені. Якщо ж територія, з якою ви працюєте, більша за територію Західної України, а це приблизно 150-200 тисяч кілометрів квадратних, варто подумати над прив'язуванням даних до географічної системи координат. Отже, системи координат WGS84 UTM і Pulkovo 1942 Gauss Kruger є дуже подібними, оскільки побудовані на основі поперечної картографічної проекції Меркатора і є її модифікаціями. В обох системах координат поверхня земної кулі розбита системою ліній на горизонтальні смуги або ряди і вертикальні смуги або зони. В системі Pulkovo 1942 вони ще називаються колонами.
В результаті ми маємо прямокутні ділянки, ширина більшості з яких 6 градусів, а висота 4 градуси. Якщо ми поділимо окружність земної кулі у градусах, а це 360 градусів, на ширину однієї ділянки, а це 6 градусів, ми отримаємо 60 вертикальних зон за класифікацією WGS84 або колон за класифікацією Pulkovo 1942. Відмінність між зонами і колонами полягає в тому, що зони відраховуються від 180-го меридіана на схід, а колони відраховуються від нульового меридіана на схід. Тому, наприклад, 32 зона відповідає другій колоні, а 12 зона відповідає 42 колоні. Щоб переконатися в цьому, зараз я перейду до ArcCatalog і знайду паспортні дані 35-ї зони і 5-ї колони в різних системах координат. Для цього можна вибрати будь-які дані, класнути Properties. Ось. WGS 1084 UTM Zone 35N і Pulkovo 1942 GK Zone 5N. Як бачите, довгота центрального меридіана зони 35 27 градусів і п'ятої зони, але вже в Pulkovo 1942, теж 27 градусів. Кожна із прямокутних ділянок обох систем координат має свою номенклатурну назву. Наприклад, номенклатурна назва ось цього прямокутника, який покриває територію Західної України, згідно номенклатурі WGS 1984 U35. В системі координат Pulkovo 1942 ряди позначаються не латинськими літерами англійського алфавіту, а літерами російського алфавіту, починаючи від високих широт південної півкулі на північ. Тому номенклатурна назва ось цього листа 35-го буде не U35, а M35. Саме 35, незважаючи на те, що це номенклатурна назва саме Pulkovo 1942, і колона це буде не 35, а 5. Детально про номенклатуру карт розповідати я не буду. Це виходить за рамки курсу, тому якщо маєте бажання, можете погуглити, в інтернеті достатньо інформації з цієї теми. Я лише поясню, як діляться карти масштабів від 1 до 100 тисяч, тобто масштабів кілометровки, до 1 до 10 тисяч, тобто масштабів 100-метрової карти, оскільки саме з таким діапазоном найімовірніше ви будете працювати. Мова йде про систему координат Pulkovo 1942, оскільки навряд чи вам до рук попадуть карти в системі координат WGS 1984.
Отже, лист топографічної карти, для прикладу М35, можна розділити 12 вертикальними смугами і 12 горизонтальними смугами на 144 частини. Кожна з тих частин має свою номенклатурну назву, яка складається із назви самого номенклатурного листа М35 плюс номер цієї частини від 1 до 144, наприклад, М3512 або М35 129. Один із таких листів зараз ми розглянемо. Масштаб такого листа 1 до 100 тисяч, тобто в 1 см 1 км. Кожен з таких листів можна розділити ще на 4 листи. Масштаб кожного із таких листів становитиме 1 до 50 тисяч або в 1 см 500 метрів. Відповідно, кожен із таких листів матиме свою номенклатурну назву, яка складатиметься із назви загального великого листа, тобто М3573, і букви, яка позначає кожен з таких листів. Наприклад, назва оцього листа становитиме М3573B. Такі листи, в свою чергу, поділяються ще кожен на 4 частини. Я їх всіх ділити не буду, я поділю лише один з них, які матимуть масштаб 1 до 25 тисяч і матимуть свою номенклатурну назву, яка за аналогією складається із назви загального листа, плюс назву листа 1 до 50 тисяч і плюс свою назву А, Б, В або Г. Наприклад, номенклатурна назва ось цього листа буде М3573 А В. І нарешті кожен із листів 25-ки ділиться ще на 4 частини масштабом 1 до 10 тисяч із своєю номенклатурною назвою. Наприклад, назва оцього листа буде М3573 А Б 4. Тобто будується за таким самим принципом. Тепер я придумаю назву якого-небудь номенклатурного листа топографічної карти масштабу 1 до 10 тисяч, тобто найменшого, в межах квадрату М3573, цього великого квадрату, або трапеції, як це буде коректніше сказати. І навпаки, спробую показати, як знайти його в межах цієї розграфки. Але спершу я зміню колір, щоб він трішки виділявся.
Нехай це буде лист топографічної карти із назвою М 35 73 В, В велике, Б маленьке, 4. Отже, ось ця частина номенклатурної назви — це вся наша велика трапеція, яка охоплює весь рисунок. Нам залишилось знайти В велике, Б маленьке і четвірку. В велике відповідатиме номенклатурному листу масштабу 1 до 50 тисяч, B маленьке 1 до 25 тисяч і четвірка 1 до 10 тисяч. Тому ділимо цю велику трапецію знову на 4 рівні частини, умовно рівні. У мене вийшло не зовсім ідеально. І називаємо їх, як це показано на малюнку, великими літерами А, Б, В, Г. Нам потрібна трапеція В, лист номенклатурної топографічної карти масштабу 1 до 50 тисяч. Тепер цей лист ми ділимо ще на 4 частини і знову називаємо, як це показано на рисунку, але вже маленькими буквами алфавіту А, Б, В і Г. Нам потрібен лист Б, ось цей лист. Його ми також ділимо на 4 рівні частини і отримуємо листи 1, 2, 3 і 4. А оскільки нам потрібна цифра 4, ось шуканий лист. Зараз я його зафарбую, щоб вам краще було видно. Ось ця частинка великої трапеції і є листом топографічної карти з назвою М3573 В велике Б маленьке 4 масштабу 1 до 10 тисяч. Інформація про номенклатурний поділ системи координат Pulkovo 1942 в проекції Гаусса Крюгера знадобиться нам згодом, коли ми будемо прив'язувати лист топографічної карти до готової розграфки.